Мої вітання вам, друзі, на каналі Політик з грядки, і сьогодні поговоримо про таке. Залужний нарешті назвав правду про кінець війни в Україні. Поки зараз відбуваються оці всі перемовини, зустрічі, всі активно чекають кінця війни в Україні, але чи справді ці зустрічі приведуть до миру? Про це поговоримо у сьогоднішньому відео. Ну, а поки ми перейдемо до теми сьогоднішнього відео, як завжди попрошу вас поширювати відео, писати в коментарях активно свою думку, ну і, звичайно, ставити вподобайки, це пальчик вгору, якщо вам відео сподобалось. Також, будь ласка, можете написати в коментарях, з якого куточку України, з якого міста ви бачите це відео, аби я розумів географію своїх глядачів. Отже, зараз активно відбуваються зустрічі, перемовини. Вчора була зустріч у Білому домі президента Зеленського та європейських лідерів з президентом Сполучених Штатів Америки. Перед цим була зустріч президента Сполучених Штатів з Путіним. Всі активно чекають завершення війни, всі активно чекають на якесь диво, всі активно думають, що вже, напевно, все. Але при тому всьому сьогодні вночі Росія показала, як вона хоче миру, і атакувала Україну безпілотниками та ракетами. Ну, все як зазвичай. І дуже слушно тут говорить і свою думку розвиває колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний про те, що кінця війни до 2034 року чекати не варто. Адже, як зазначає Залужний, зараз війна йде на виснаження і може тривати досить довго. Тобто просто припинення вогню – це не кінець війни і немає ніяких гарантій, що Росія знову не активізується через кілька тижнів або кілька місяців. Тому давайте будемо чесними, що начебто потрібно просто працювати на оборону і готуватися до найгірших сценаріїв. Така думка Залужного. Тобто, поки в Україні немає якоїсь своєї зброї, немає серійних виробництв і немає нормальної оборони, війна не закінчиться, адже вона може повторитися і початися в будь-який момент. Точніше, не початися чи повторитися, а просто так зване перемир'я чи припинення вогню може бути просто в один прекрасний момент скасовано. На мою думку, дійсно я погоджуюсь з генералом, адже, в принципі, він правий, тому що навіть зараз ці всі зустрічі, зараз ці всі перемовини, навіть якщо і буде припинення вогню, хоча вчора заявлялося, що припинення вогню не обов'язкове, зараз працюють над мирною угодою, щоб нарешті закінчити цю війну, назавжди її закінчити. Але ж ми знаємо, як Путін підписує угоди. Путін також вже підписував документи, коли Україна отримала незалежність, про те, що він погоджується з кордонами України. І що?
І це не завадило йому напасти у 2014 році, і це не завадило йому розпочати повномасштабне вторгнення у 2022 році. Практично через 8 років. Так? Зовсім не завадило, взагалі ніяк. Тобто йде гарантія, що зараз не буде припинення вогню, і через 5 або 6 років знову не повториться все з більшою силою, адже Росія зможе використовувати окуповані землі як плацдарм, як вона використовувала Крим, як вона використала Білорусь. Тобто, ну, всі ж це розуміють, в принципі, так? Тому Залужний, в принципі, дійсно сказав правдиві речі, що потрібно українцям працювати на оборону, бути єдиними в тилу, не марити, що все так легко закінчиться. І також він сказав, що це війна майбутнього, тобто, що з вилами воювати ніхто не піде, що це війна дронів та нових технологій. І, на жаль, ці нові технології, вони дозволяють досить довго вести війну, саме вести війну на виснаження. Тобто не як Друга там світова, так, що там зайшли, пройшли там 100 кілометрів, закидали бомбами і на цьому все. Ні, що зараз війна має дуже багато аспектів. Вона і є і в тилу, вона і є і на фронті з бойовими діями, вона є і з атаками безпілотників та ракетами, тобто і все іде до здешевшання, тобто все іде до того, от дивіться, що, наприклад, навіщо там запускати ракети, да, там, які коштують там мільйони доларів, якщо можна там в безпілотник втикнути і камеру, і бойову частину, і ще щось. Тобто ось про це і, в принципі, і говорить генерал. У Путіна вимоги не змінилися, як ми знаємо. Він хоче українські землі і, скоріш за все, якщо, не дай Боже, вони досі будуть окуповані і залишаться окупованими, ви уявляєте, який плацдарм там буде? Тобто потім Путін захоче ще щось, ще щось і ще щось. Тобто це взагалі не варіант і не вихід. Але від нас нічого не залежить, в принципі, рішення приймаються, як бачите, іншими людьми. Будемо бачити, як воно що буде. Але, до речі, досі Росія не відповіла, чи буде трьохстороння зустріч Зеленського та Путіна. Тобто, начебто, Путін готовий зустрітися з Зеленським, але коли і на яких умовах не сказано. Лавров тільки заявив те, що повинні спочатку поговорити делегації, делегації будуть обговорювати, чи можлива ця зустріч, що для цього потрібно зробити. Тобто, по факту, просто тягнеться час. Знову тягнеться час.
Ось і все. Хоча, за попередніми даними, багато там хто заявляє, що зустріч може пройти в Швейцарії, зустріч може пройти в Римі. Де б вона б не була, звісно, ніхто Путіна не арештує. Будемо дивитись за розвитком подій, але вже пройшло принаймні дві зустрічі. Ось там всі чекали першу зустріч на Алясці, тепер всі чекали вчорашню зустріч. Поки що нічого такого, правда, не змінилось. Ну, давайте будемо чесними, що зараз змінилось? Нічого. Тому не треба, напевно, літати десь в хмаринках. Але все одно віримо в найкраще, мирного вам неба та слава Україні!